Турецька спадщина Чернівців. У тисяча п'ятсот тринадцятому році за правління Богдана третього Сліпого Молдова, у складі якої була Буковина, визнала васальну залежність від Османської імперії, під зверхністю якої перебувала до осені тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, коли була окупована Російською імперією. Про османське панування в Чернівцях сьогодні нагадує Турецька площа, також відома як площа Пресвятої Марії. До неї веде Турецька вулиця. Площу збудували у шістнадцятому столітті, після входу Буковини до складу османських земель. Тут знаходиться турецька криниця, найдавніше штучне джерело води у місті. В цьому районі нижнього міста, одразу за міськими стінами, жила турецька громада. Вкрита куполоподібною альтанкою криниця стала однією із перших турецьких споруд у Чернівцях. Її вирили, щоб забезпечити потребу міста у воді. Поруч збудували кам'яний резервуар для води та кам'яний фонтан. З криницею на площі пов'язана цікава легенда. Розповідають, що турецький паша закохався у місцеву дівчину, але та не поділяла його почуттів. Розлючений чоловік заборонив усім містянам набирати воду з криниці, а коли побачив, що дівчина прийшла набрати води, спробував її викрасти. Аби втекти від нелюба, дівчина кинулась у криницю, обравши смерть, а не життя у неволі. Про турецьке коріння криниці нагадує шпиль споруди над нею, увінчаний півмісяцем, символом Османської імперії. Біля криниці знаходиться турецький міст та турецькі лазні. Лазні, хоч і змінені, досі функціонують. Їхнє виникнення пов'язане з турецьким військовим гарнізоном. Він був розквартирований у Чернівцях з тисяча сімсот чотирнадцятого до тисяча сімсот дев'ятнадцятого року. Та вже незабаром для Чернівців настануть темні часи. Місто зазнає спустошень від росіян під час російсько-турецької війни, яка триватиме з тисяча сімсот тридцять п'ятого року по тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік.
Чернівці перетворяться на невелике поселення. У тисяча сімсот шістдесят другому році у ньому буде заледве двісті дерев'яних будинків. Унаслідок чергової російсько-турецької війни, яка тривала з тисяча сімсот шістдесят восьмого року по тисяча сімсот сімдесят четвертий рік, Чернівці будуть взяті російським військом та перейдуть під владу союзної Австрії. Так розпочнеться нова сторінка історії Чернівців як складової Габсбурзької монархії. Саме в цей час історичний центр Чернівців набуде свого сучасного вигляду.